Салон-магазин сонцезахисних та віконних систем пропонує вам широкий асортимент, який привнесе затишок та комфорт та стане частиною інтер'єру вашої квартири чи будинку. Вертикальні та горизонтальні жалюзі з багатою кольоровою гамою дозволять знайти саме те, що задовольнить ваш смак. Тканеві ролети відкритого та закритого типу з різноманітною світлочутливістю та більш ніж 200 кольоровими і фактурними рішеннями допоможуть відчутно зекономити на шторах та гардинах, а також системи день-ніч, які мають унікальну функцію регулювання надходження сонячного світла в приміщенні. Надійні та довговічні захисні ролети та гаражні ворота від компанії «Алютех». Металопластикові вікна із профільних систем відомих виробників «Века», «Рехау», «BDS», «Саламандр» допоможуть зменшити витрати на опалення, максимально поліпшать шумоізоляцію та безпеку ваших домівок завдяки встановленню спеціальної фурнітури проти взломів. Тож приходьте, ми знаходимося за адресою вулиця 1 травня, 11, в приміщенні «Прирізка скла». Наша мета – бути частиною вашого затишку. З нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Фастові відбулися мітинги біля пам'ятника героям-пожежникам на Алеї Слави та біля пам'ятних знаків учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС у мікрорайонах Потіївка та Казнівка. У заходах взяли участь представники міської влади, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, вдови ліквідаторів аварії, ветерани та особовий склад Фастівського міськрайонного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій, представники місцевих громадських організацій, голови комітетів самоорганізації населення, вчителі та учні загальноосвітніх шкіл міста. До присутніх звернулася виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук. Вона висловила велику вдячність та засвідчила свою шану за героїзм і самовідданість ліквідаторам аварії, які ціною власного життя та здоров'я без вагань та роздумів ліквідовували наслідки тієї страшної катастрофи.
Це була війна, справжня війна, але війна велась проти мирного атому. І сили були неравні, і люди не були готові до цієї страшної біди. Але люди вистояли. На сьогоднішній день ми можемо зібратися тут і пам'янути, і сказати про ті часи, і вшанувати тих живих, які стоять поруч, і тих, кого вже нема на цій землі. Мені сьогодні хочеться сказати слова вдячності нашим чорнобильцям.
Побажати їм, їхнім родинам здоров'я, перш за все здоров'я, зберегти його в такий нелегкий час. Хай ваші родини будуть щасливими, хай ваші діти, онуки будуть щасливими. І хай вам щастить в цьому мірі, і хай Господнє благословіння буде над вами і над вашими родинами. Велика вам вдячність за той подвиг, який ви зробили во ім'я України, во ім'я українського народу.
Також Галина Федорівна розповіла про те, як за скрутних фінансових умов органами державної влади вживаються заходи для забезпечення учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС у повній мірі передбачених чинним законодавством виплат.
Ми ніколи не залишимо це питання просто от так, як воно зависло в повітрі. Ні. Ми будемо добиватися. Розрахунок зробив уже пенсійний фонд, скільки чорнобильці Фастова не дотримали цих грошей. І ми будемо всіми законними путями добиватися виконання рішення тих судів, які справедливо відновили справедливість по відношенню наших чорнобильців. Я вважаю, це буде правильним, якщо ми доб'ємось свого і доведемо цю справу до кінця.
Начальник Фастівського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області Олександр Калиниченко зазначив.
Нове покоління, яке зараз носить форму Державної служби надзвичайних ситуацій, дивиться на вас, і ви є взірцем, є прикладом, який треба наслідувати. Дякую вам за те, що ви є, дякую вам за те, що ви зробили.
Про події тих часів згадував голова Фастівської спілки ветеранів і пенсіонерів служби Міністерства надзвичайних ситуацій.
Нелегка доля випала нашій пожежній частині. Більше 35 чоловік, ліквідаторів з нашої частини, приймали в ліквідацію аварії на ЧАЕС. 25 з них ще стали інвалідами. 4 чоловіки наших друзів вже померли молодими, оставили це. Це і Мальований Володя, який був нагороджений орденом за мужність посмертно. Це і Ільченко, це і Хоменко Микола, це і Домарацький Степан. Ці всі вже друзі з нами вже поруч нема. Але ми про них помнимо, пам'ятаємо, і завжди будемо пам'ятати.
Присутні на мітингу поклали квіти до пам'ятника героям-пожежникам та хвилиною мовчання вшанували пам'ять про неоціненний людський подвиг, мужність, героїзм, відвагу ліквідаторів, зберігаючи у своїх серцях вічну вдячність живим і світлу пам'ять про загиблих.
Учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, членам ветеранської організації міста були вручені подяки виконавчого комітету та грошові нагороди. Також були покладені квіти до місця, де буде збудовано пам'ятник ліквідаторам аварії на ЧАЕС біля міського парку культури та відпочинку та біля пам'ятних знаків у мікрорайонах Потіївка і Казнівка. У цей день членам Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз чорнобильців-ліквідаторів» у міському палаці культури були вручені медалі за заслуги. 58 ліквідаторів – ті, хто безпосередньо виконував важку роботу на різних напрямах ліквідації аварії на ЧАЕС, отримали нагороду від голови громадської організації Олега Карасіка та помічника народного депутата України Руслана Сольвара Сергія Ясінського, який передав від Руслана Миколайовича слова великої поваги до героїв із щирим серцем та мужністю.
Хочемо подякувати вам за вашу віддачу, те, що ви зробили в той час. Здоров'я вам, мирного неба і все саме найкраще, що було в вашому житті. Бажаю вам саме основне для вас – це здоров'я. Все. І щоб в вашій родині було все саме найкраще. Дякую вам.
Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.